Шпиталі, що виходжують поранених бійців АТО, потребують крові для переливання. Раніше, після повідомлень про нових поранених, до столичного центру переливання військового шпиталю стояли черги. Зараз же у пошуках донорів медики змушені влаштовувати виїзди. Тарас Левченко про це більше.
З початку війни на Сході здавати кров до військового шпиталю Володимир проходить вже вчетверте. Чоловік переконаний, це обов'язок кожного українця.
Коли почалася війна, то що, ну, якщо не пішов на фронт, то хоч, е, хоч від мене якась допомога. Рішив здавати кров. Кожен хоч щось должен для фронту, для нашої перемоги, хоч щось должен якийсь свій робити вклад.
Окрім Володимира, сьогодні в центрі крові очікують ще кількох донорів. Лікарі кажуть, резерви слід оновлювати постійно, адже кров придатна для переливання ледь більше місяця.
Максимальный срок годности сорок два суток. Конечно, лучше, если она более свежая, это понятно. Это и хирурги любят, и наши анестезиологи, реаниматологи. Она лучше выполняет просто свои функции.
Як запевняє керівництво закладу, дефіциту та критичної ситуації в центрі не буває. Однак потреба в крові завжди є, особливо групі з негативним резус-фактором, тож шукають її всіма можливими засобами.
У нас є постійні запаси, певні запаси крові, донорської плазми. Але бувають випадки, коли вона закінчиться. Особливо кров резус негативна, першої, другої, третьої, особливо четвертої групи. Звертаємося до волонтерів, звертаємося до командирів військових частин, інших засобів інформації для того, щоб допомогли нам.
Чекають донорів у центрі крові щодня з дев'ятої до тринадцятої години, окрім п'ятниці і вихідних. За день до процедури радять не вживати алкоголь, молочні та жирні продукти. Тарас Левченко, Володимир Плішаков, телеканал «Київ».